Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. Наступив понеділок і, як завжди, у цій порі на Т Р К Львів черговий випуск тижневого футбольного огляду ПАС. Представники України не зовсім вдало провели матчі першого туру групового турніру Єврокубків, не здобувши на трьох жодної перемоги. Винниківський рух отримав три перемоги у групі і вийшов до фіналу чемпіонату України серед аматорів. А Стрийська скала пригальмувала переможну серію, не зумівши у рідних стінах обіграти Кремінь. До чвертьфіналу Кубка України серед аматорів вийшла Соснівка, перемігши в обласному дербі за сумою двох матчів Демню. Про ці та інші події футбольного життя регіону дивіться далі. Скала Кремінь. Нічия один один пригальмовує переможну ходу стриян. Соснівка вдруге перемагає Демню у Кубку аматорів і виходить до чвертьфіналу турніру. Новояворівськ обігрує Броди та наближається до призової трійки. Чемпіонат серед ветеранів Підмонастир дає бій зірковим Городиславичам. У Солонці зусиллями громади відкрито новий стадіон, а друзі Владіслава Левицького вшановують його пам'ять футбольним матчем. З розгромної поразки нуль чотири від мадридського Реала стартував «Шахтар» у шостому поспіль для себе груповому турнірі Ліги чемпіонів. Хет-триком відзначився Роналду. Дещо кращий настрій у гравців київського «Динамо», які завдяки голу Буяльського наприкінці зустрічі вирвали нічию у Порту. Задоволений нічиєю один один і Дніпро, який зрівняв рахунок після влучного удару Селезньова на дев'яносто п'ятій хвилині гри. Карпати зазнали фіаско в Олександрії. Команда Ігоря Йовічевича без шансів поступилася на виїзді минулорічному учаснику першої ліги. У господарів двічі відзначився Пономар, а також Грицук і Банада. Зеленобілі зуміли відповісти лише голом престижу у виконанні Страшкевича. Завдяки набраним очкам на старті сезону львів'яни продовжують утримувати сьомий рядок у турнірній таблиці. Кремінь призупинив Скалу. Після п'ятиматчевої переможної серії підопічні Василя Малика втратили очки у поєдинку дев'ятого туру. На стрийському стадіоні «Колос» матч «Скала-Кремінь» завершився бойовою нічиєю. Подробиці поєдинку знає Василь Старецький.
Стрияни розпочали досить потужно, і вже перша атака увінчалась успіхом. Дмитро Скакун зі стандарту навісив на ближню стійку. Захисник господарів Тарас Максимович вдало замкнув простріл. один нуль. Господарі контролювали гру. Гості з Полтавщини хіба що пробивали здалеку. Могли стрияни і подвоїти рахунок, особливо небезпечно діяв Віталій Рябушко. А далі Скала зупинилась і атаки розвернулись в інші ворота.
Десь на двадцятій минуті ми підсіли фізично. Вони грали тільки довгими передачами, нам дуже важко було боротися з тим нападаючим, він все скидував. Привозили непотрібні стандарти.
Пока ребята адаптировались к сопернику, к полю, И, наверное, поверили в свои силы и стали играть по-другому.
Номер шістнадцятий гостей Олег Бажан міг відновлювати рівновагу. За кілька хвилин гості з Кременчука створили чимало епізодів для взяття воріт стриян. Гол назрівав і на сороковій хвилині Скала таки пропустила. Після розіграшу з кутового найактивніший в складі Кременя Ігор Тимченко зіграв на добиванні у карному господарів.
М'яч по штрафній пролетів, може Валера, не знаю, Валера може не зіграв по першому м'ячі. Там, ну, я не знаю, було важко. Потім там відскоки таке, суєта. Просто їм повезло, случайний гол не забили.
Не було підборів, не зустрічали. Один штрафний, кутовий, а стандарти то коньок Кременя, і вони нам так і забили. Ну, воно йшло все до того, що ми зараз десь пропустимо, тому що десь втратили концентрацію. Втратили концентрацію, заспокоїлись.
До свистка на перерву Скала мала ще один епізод для взяття воріт. Пробивав той же Віталій Рябушко. У перерві Василь Малик вніс корективи у гру, і Скала знову заграла у свій футбол. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Віталій Рябушко на правому фланзі відібрав смугастого суперника і вивів на побачення з воротарем Кохмана. Однак Андрій пробив повз воротаря і ворота. Тренер Скали провів заміни. На полі з'явились Березовий і Квич, але особливої гостроти вони в атакуючих діях не додали.
Розраховували, що Олег включить свою швидкість. Ну, сьогодні не вийшло. В попередніх іграх виходив на заміну дуже вдало, загострював. Ну, сьогодні трошки не... Хоча, знову ж, суперник не, не дозволяв. Ззаді грали досить організовано, компактно, плотно.
До фінального свистка у стриян міг забивати Віталій Рябушко, а в гостей наприкінці матчу ледь не відзначився Константин Черній. Тож бойова нічия один один і Скала обірвала свою виграшну серію.
Оптимістичний старт, повна перевага, домінація з перших хвилин, і видно, хлопці подумали, що воно так буде на протязі всієї гри. І десь перестали вступати в єдиноборство, десь перестали боротися, підбирати, а воно все по чуть-чуть, і воно складається негативно якраз в нашу сторону.
Гості залишились більш задоволеними нічийним результатом поєдинку.
Мы следили за «Скалой», знаем, что эта команда очень хорошая, самобытная. Ну, всегда на Западной Украине были самобытные команды, как Карпаты, «Скала», Стрый там, и другие. Вот. Поэтому мы знали, что будет очень трудно. Но, тем не менее, мы настраивали своих игроков на тяжелую игру. И, в принципе, у нас тоже нет очков, и нам надо набирать. Поэтому любой соперник сегодня для нас был очень важный. Ну, хорошо, что мы так сыграли, добыли одно очко.
Наступний матч Скала проведе двадцять сьомого вересня проти лідера першості Ковалівського «Колоса».
Пригальмували і юніори «Скали». На виїзді підопічні Павла Кікутя поступилися запорізькому «Металургу». У разі перемоги над суперником стрияни могли випередити «Сталь», яка програла Дніпру, і піднятися на другий рядок турнірної таблиці. Однак «Скала» вже після першого тайму поступалася господарям нуль один. З пенальті на тридцять сьомій хвилині відзначився Корохов. Стрияни відігралися на сімдесят третій хвилині, коли нападник малиново-зелених Дмитро Заїкін головою замкнув навісну подачу Сергія Мельника.
Нічийний рахунок протримався рівно десять хвилин. Активність господарів заставила помилитися Назара Стасишина та Дмитра Демиденка, які не втримали капітана металургів Ахмеда Алібекова. Тепер на юніорів чекає нове випробування. У неділю наша команда у Стрию прийматиме новоспеченого лідера Дніпропетровський Дніпро. Винниківський рух втретє поспіль вийшов до фіналу чемпіонату України серед аматорів. У неділю в Києві на стадіоні Банникова представники Львівщини зіграють з Балканами з Одеської області. До речі, ФК «Рух» організовує поїздку до столиці України для уболівальників у необмеженій кількості. А тим часом визначилися усі чвертьфіналісти аматорського Кубка України. Остання перепустка виборювалась у двобої Соснівка-Демня. Фрагменти матчу відповіді у наступному сюжеті пасу. На домашній поєдинок з Демнею господарі вийшли з гандикапом в один м'яч, здобувши мінімальну перемогу на полі суперника. Холодним душем для гостей стала друга хвилина, коли арбітр матчу Кошура з Чернівців призначив пенальті в епізоді, коли м'яч від землі влучив у руку Дорошенка. одинадцятиметровий вирок чітко виконав Райша. До речі, саме цей гравець також відзначився у виїзному матчі і також влучним ударом з пенальті. Після цього епізоду підопічні Павла Котовенка втратили ряд нагод, аби відразу принаймні зрівняти рахунок. Ось у цьому епізоді пенальті, на думку арбітра, не було. Теплий не влучив у незахищений дальній кут воріт з кількох метрів, а підступний удар Малецького кінчиками пальців на кутовий перевів Коваленко. Соснівка відповіла більш ніж переконливо. Після вивіреного пасу м'яч після удару Кашуби потряс поперечку. А ось у цьому епізоді прицільний постріл гравця гірника надійно парирував Крашевський. Проходить ще кілька хвилин і Кашуба марнує черговий шанс. Загалом в першому таймі було стільки гольових моментів, що їх би вистачило на кілька матчів. У Демні шанси, щоб зрівняти рахунок, не використали Білоус та Войтович, у якого ефектно вийшов удар ножицями через себе. У Соснівки теж були моменти, щоб закріпити свою перевагу. Особливо змарнував шанс Кашуба, не влучивши у ствір воріт гарматним ударом з кількох метрів. На перерву матчу відповіді однієї восьмої фіналу Кубка України серед аматорів команди так і пішли за рахунку один нуль на користь господарів. Другий тайм вийшов менш цікавим. Соснівка дещо засушила гру, адже забивати треба було Демні, та й то двічі. У господарів дещо оживив гру лідер атаки Дева, що вийшов на заміну. В одному з епізодів Андрій міг остаточно розвіяти усі сумніви стосовно переможця, але у ворота не влучив. Що ж до Демні, то підопічні Котовенка мали шанс зрівняти рахунок, якби суддя призначив пенальті ось у цьому епізоді. Однак тут арбітр Кошура порушення з боку гравця гірника не огледів.
Враховуючи те, що ми на виїзді перемогли, команда суперника, звісно, що мусила йти в атаку. Ми десь, враховуючи те, який у нас на теперішній момент є склад, трошки є проблеми в передній лінії, мусили вибудувати трошки від оборони сьогодні. Звичайно, що десь нам вдалося, трохи вдавалося, трохи не вдавалося, знаючи те, що суперник добре володіє м'ячом. Десь очікували те, що потрібно було грати і десь нижче, десь терпіти, десь, можливо, і грати такий футбол без м'яча. Ну, але хочу хлопцям подякувати, звичайно, що сьогодні приложили максимум зусиль.
І пройшли далі.
Фінальний свисток арбітра матчу застав Демню в атаці. Як не старались представники Миколаївщини, забити бодай гол у Соснівці вони не змогли, вибувши з розіграшу Кубка. Нагадаємо, минулого року команда Павла Котовенка дійшла до фіналу цього розіграшу.
Не очікували таки, такого початку, скажу чесно, тому десь, <laughs> десь може не війшли зразу в ігру. Це, це є проблема, треба налаштовуватись, да, десь емоцій, емоцій не хватило, в неділю тяжка, тяжку гру зіграли. Десь, кажу, психологічний стан команди не, не, не найкращий, тому, кажу, ну, гол, один гол вирішив долю матчу. Скажімо так, закономірно вітаю команду суперників з закономірною перемогою, з закономірним виходом в слідуючий раунд. Вони були сильніші е, по тим двом іграм, тому, тому заслужено пройшли далі.
Тепер на Соснівку чекає футбольний клуб «Вінниця», який регулярно бере участь у всеукраїнських змаганнях.
Зовсім не маю інформації про Вінницю, тому не знаю, чи ми сьогодні ще пройшли. Перше треба було пройти Демню, тоді вже щось думати про іншого суперника. Звичайно, якщо ми заявилися в тому турнірі, то завдання стоїть кожен етап долати.
У неділю прем'єр-ліга відпочивала, а у першій відбулося ряд цікавих зустрічей. У Новояворівську місцевий «Гірник» приймав третю команду групи А «Бродівський Богун». Гра завершилась хокейним рахунком п'ять чотири на користь господарів, які збільшили свої шанси на бронзові медалі. Ще минулого сезону Новояворівський «Гірник» грав у прем'єр-лізі, а цього року наразі перебуває у середині першої. Керівництво клубу каже, що на це є об'єктивні причини і в першу чергу брак фінансування.
Зараз одне з болючих, напевно, що питань це не тільки команд обласного рівня, а певно і українського, це є фінансування. Так як воно є брак, брак коштів і залучення хороших ігроків, то робимо зараз ставку на, власне, на місцевих, на місцевих хлопців.
У грі з Бродами футболісти «Гірника» доклали максимум зусиль, аби, програючи один три, все ж вирвати перемогу в матчі, а з тим і важливі три очки у турнірну таблицю.
Рахунок п'ять чотири сам по собі говорить на встречних курсах, то кажуть, грали, що вони, що ми атакуючий футбол грали, бойова, плюс погода, погодні умови. Ну, заслужили ми сьогодні ту перемогу, але задачі, в принципі, зберігаємо. Ну, думаю, якщо третє місце візьмемо, буде добре. Ще п'ять ігор будемо приложити всі зусилля, щоб десь підблизитися до тої групи лідерів.
Планує керівництво Новояворівського клубу і покращити інфраструктуру, зокрема зробити якіснішим газон місцевого стадіону «Розточчя» та відремонтувати трибуни.
В майбутньому перспективі є зробити, обгородити стадіон, зробити гарну інфраструктуру, розбудувати оці комплекси, що тут видно. Ну і зробити гарну, хорошу команду, тому що місто вартує більшого, як зараз є.
Після перемоги над Богуном Новояворівськ наблизився до призової трійки, маючи ще при цьому дві гри у запасі.
Зараз ми знаходимося шосте місце в турнірній таблиці. Ну, цей рік у нас є експериментальний, тому що ми вирішили грати, власне, своїми хлопцями, нашими місцевими хлопцями. Команда молода, амбіційна. Там хлопці середній вік – це вісімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять років мають. Ну і показують непогані результати.
У неділю відбулися матчі чергового туру чемпіонату Львівщини серед ветеранів. Дебютант ліги «Фенікс» з-під Монастиря приймав лідера сезону «Зорю» з Городиславич. Господарі дали справжній бій зірковим гостям, але й цього разу не зуміли відібрати очки. З першого туру чемпіонату ветерани «Фенікс» Стефану поставили перед собою найвищі завдання, хоча їх не завжди до снаги виконати сповна.
На кожний матч проти нашої команди всі команди суперниці налаштовуються досить виважено і згуртовано. Ми знали, що буде тяжка команда, тому що ця команда «Фенікс» села Підмонастир на сьогоднішній день в нашому чемпіонаті йде на третій сходинці і молода, амбітна і досить гарна і перспективна команда.
Команда з-під Монастиря, незважаючи на зірковий склад суперника, розпочала більш ніж переконливо. Після удару Юрія Цибика м'яч потряс поперечку. В іншому випадку удар у розігруючого «Фенікса» не вийшов. Як завжди активним на вістрі атаки господарів був граючий президент клубу Степан Пилип. Щоправда, відзначитися йому ніяк не вдавалося.
Футбольний бог сьогодні був на їхній стороні, стільки моментів і перекладина, і штанга. Бодай би один забитий, було б нам зовсім по-іншому при домашніх вдома, звичайно, на домашньому полі. І ми більше сьогодні хотіли виграти. Залити ворота і зовсім інший футбол, і в них, в них би була в цей. Ну, але що маємо, то маємо. Я думаю, що для, так як в перший рік ми, ми пограємо, пограли вже четвертий раз з тою командою зустрічаємося і на них налаштовуємося, даємо бій. бій. Їм, я думаю, що будемо, будемо підсилюватися на слідуючий рік і будемо грати краще.
Що ж до «Зорі», то її гравці вирішили здобути результат, як кажуть, на класі. Пристрілювався Покладок, небезпечно подавав Павлюх. Зі зручної позиції пробив Сидоров, але цього було замало для відкриття рахунку. Перед перервою знову здалеку вистрілив Цибик, цього разу у сантиметрах над поперечкою. Ледь розпочався другий тайм, як гості забили. У воротарському залишили без нагляду Бицького, і Ростислав спокійно переправив м'яч у сітку. Далі Гордиславичі грали на утримання рахунку. Підмонастир активно долав захисні редути суперника. Основною зброєю «Фенікс» обрав дальні удари, які, втім, особливої ефективності не принесли. А от у верховій боротьбі господарі виглядали краще. Ось у цьому епізоді м'яч з порожніх воріт виніс Руслан Мостовий. Втратив кілька моментів і Степан Пилип. В атаці під Монастирю явно не щастило.
Хоча б нічию ми б заслуговували, трошки більше нам би було азарту і в подальших іграх з Оброшиною і з Зуброю. Ну, але не склалося, ми не падаємо духу. Я думаю, що ми сьогодні відіграли на рівні, десь, десь нам чуть-чуть не повезло, моментів було б також в одної команди, що другої команди. Але приємно, що граємо, збираємося і проти такої команди даємо такий бій. Я думаю, що і вболівальники були сьогодні на цій погоді, я думаю, були задоволені.
У «Зорі» в контратаках збільшити перевагу своєї команди могли Андрій Луців та Андрій Покладок. Зокрема, в останнього не вийшло кілька разів чисто втекти віч-навіч з воротарем «Фенікса».
Ми забили на початку другого тайму, це Як ми знаємо, що переможний гол. І вже на протязі цього другого тайму, в ході, в ході цього періоду ми внесли невеличкі корективи і вирішили зіграти на отримання, на контратаках. І нам вдавалося, ну тільки з реалізації трошки, трошки бракувало.
До завершення чемпіонату командам залишилось провести по три-чотири матчі, і кожен зі суперників намагається здолати заплановану ціль.
Солодість перемоги ми забули, бо два роки підряд ми були другі. А на даний момент ми перші, і якщо так далі буде, ми будемо чемпіонами.
Будемо боротися вже за друге, третє, перше вже нам не, не бачити, а друге, третє будемо боротися. Буде. Я думаю, що в призерах ми маємо залишитися.
Ветеранський турнір відбувся і у селищі Шкло Яворівського району. Там вшановували пам'ять одного з активістів правого сектору Олександра Музичка. У змаганнях взяли участь команди господарів Мостиськ і Рави Руської. У ході турніру три ветеранські колективи зіграли за коловою системою, де кращими виявилися Мостиська, звівши в нічию матч з господарями та впевнено перемігши Рава-Руську три один.
Команда «Мостиськ» зайняла перше місце. Дійсно, в Мостиськах є хороший ветеранський футбол. І я вважаю, що такі свята вони для того, щоб молодь, молодь не забувала за спорт, щоб молодь більше займалася спортом. Ну а в загальному перемагає сильніший.
Друге місце закономірно вибороли ветерани Рава-Руської, які, окрім поразки від Мостиськ, занесли до свого активу перемогу над Шклом.
Я би хотів подякувати господарям цього турніру, які організували його в честь такого потужного, знаменитого на теперішній час Сашка Білого, який своїми помислами, своїм життям доказав, що все ж таки є і будуть патріоти на Україні, і в честь якого був проведений цей турнір.
Медалі, грамоти і кубок за третє місце здобули господарі, ветерани Шкла, які виявилися вельми гостинними.
Дуже багато зголосилося бажаючих дуже. Я не, не міг всіх відмовити, і зато, може, і не показали такий результат, бо всі хотіли грати, але рівноцінної такої заміни не було, бо то вже вік дає себе знати. Але я ну, завжди говорю, що участь, а не перемога, але хотілося б і виграти.
Організатори турніру, а це організація УНА-УНСО, вже багато років проводить змагання, присвячені героям українського народу.
Виникла така ідея, власне, тут, в селі Шкло, ес ем те Шкло, провести цей турнір. Я думаю, він буде традиційний. Наші побратими з Рівного сьогодні приїхали. Запрошено було чотири команди, зголосилося тільки три, але турнір вдався, я вважаю. Тут не головне перемога, головне участь. Ветерани відіграли футбол і задоволені турніром.
Окрім командних призів, організатори відзначили кращих гравців в амплуа, тобто найкращих воротаря, захисника, півзахисника, нападника і гравця змагань.
Футбольний матч пам'яті Владіслава Левицького. Друзі та зірки шоу-бізнесу вшанували пам'ять відомого українського артиста. Як грали у футбол та згадували товариша у сюжеті Роксолани Влох.
Талановита людина, талановита у всьому. Окрім оксамитового голосу, Владіслав Левицький відзначався й у футболі. Тож колеги і журналісти зустрілись теплою компанією, аби згадати, яким він був.
Оскільки Владіслав був не тільки талановитим музикантом, хорошим співаком, він захоплювався футболом і в нього навіть якісь були певні досягнення. Через то, якби от зібралися друзі, артисти, представники шоу-бізнесу, просто шанувальники, і напередодні концерту пам'яті вирішили влаштувати такий футбольний матч пам'яті Владіслава Левицького.
З поваги до артиста на гру прийшли навіть ті, хто вже давно не бігав футбольним полем. Відомий телеведучий Остап Дроздов зізнається, що востаннє ганяв м'яч ще у школі. Однак Владіслав Левицький – та людина, в пам'ять якої можна згадати свої спортивні навички.
Дуже любив футбол. І я так собі думаю, що що не зробиш заради пам'яті Левицького, бо я абсолютно до футболу жодного стосунку не маю, ніколи не бігав. Зараз спробую, чи я щось зможу. А цей матч, я так думаю, що йому би сподобався, бо він любив, коли якась є тусовка, коли є знайомі, друзі. Тут якраз зібралися всі ті, хто його знав, хто його пам'ятають.
Дружніми стосунками з Владіславом відомий і інший артист та ведучий Тарас Гаврик.
Владіслава Левицького всі знають як виконавця, а ті, хто трошки ближче з ним знайомі, знають як його, його як Василя Левицького. Василь Левицький – то багатогранна людина, то не тільки та людина, яка там писала пісні, яка виконувала пісні на сцені. Це ще, зокрема, футболіст, який завжди десь грав з колегами на футболі.
Тож дружній матч закінчився внічию. Запеклу боротьбу змінили на товариську гру та хороші згадки про Василя Левицького. Роксолана Влох, Антон Лакіза. Новини спорту.
У Солонці відкрили новий стадіон. В урочистостях взяла участь громада селища, священники, футболісти різних поколінь, почесні гості свята тощо. Солонка віддавна славиться своїми спортивними традиціями. Нещодавно цей населений пункт став найкращим спортивним селом України. Тут є потужна сільська громада на чолі з головою Віталієм Ткачуком.
У нас є місцева команда, яка зараз буде, якраз сьогодні буде, і ми вже зараз маємо друге місце в районі. Я думаю, що будемо перші. О, але то все завдяки зроблено завдяки тому, що в нас є підібрана команда. Команда дійсно таких е, е, спортсменів, які хочуть, щоб в селі був спорт. То члени виконкому е, і депутати, як Бей Роман, Дідух Василь, е, Кликоцький Ярослав, е, Жеревецький Андрій. І побільше таких людей. Якби більше було б таких людей, то, то в нас село було дійсно розвинене ще більше, і воно дійсно було б царське. На сьогоднішній день мало таких є стадіонів, як в нас. Ми На, на Покрові будемо відкривати ще один спортивний комплекс. І то буде один з найкращих, я буду, буду вважати, в Україні, тому що там буде футбольне поле, буде тенісні корти, будуть, будуть інші види спорту. Так що я вважаю, що то потрібно. І, і, і наші діти будуть займатися, і то буде велика, велика справа зроблена.
Своєю чергою сільський голова Солонки Віталій Ткачук нагородив почесними грамотами усіх тих, хто причетний до розвитку та успіхів місцевого футболу, а також усіх, хто допомагав у спорудженні красення стадіону з екзотичною назвою «Футбольний рай».
Приємно мені в Солонці бути в такій команді, як голови, голови Віталія Васильовича, який то підтримує, всіляко долучає таких людей. Він, правду, сьогодні казав на виступі, що такі люди в нього в команді, як депутати, як члени виконкому, які його підтримують завжди, стараються долучитися до всяких таких наших міроприємств, а тим більше до е, такого нашого розвитку спорту, для стадіон долучилися от зараз ми. Будемо долучатися і до доріг у нас в Солонці, і до інших е, таких речей, де можна, як то кажуть, допомогти, щоб село мало чим, чим гордитися. І тішитися, що в Солонці є такі люди.
Тренер місцевої команди Артем Деркач вельми задоволений, що тепер його підопічним створені чудові умови як для тренувань, так і домашніх матчів.
В першу чергу подякувати всім, хто долучився до цієї справи, до відкриття стадіону, до його, скажімо так, формування, до формування команди. Це для нас сьогодні велике дійсне свято, і, і хотілося б, щоб кожна, кожна гра була в селі свято, так як збиралися люди, як це було, скажімо так, попередні роки, тому що якщо знають, хто слідкує за історією, трошки у нас було занепад футболу в Солонці. Зараз, дякувати Богу, бачите, гарний стадіон, гарна трибуна, є сьогодні багато людей, будемо надіятися на найкраще.
Вдячні меценатам та сільському голові за красний стадіон і футболісти солонківської команди «Форум». Вони сподіваються, що такі умови надихнуть їх на золоті медалі у районному чемпіонаті.
Команда в прекрасному настрої, особисто при відкритті такому стадіоні, це тепер насягає кожного, кожної гри буде в домашніх іграх, ну, що будуть болянки проходити і буде в набагато кращому стані. Завдячуючи, так, як то кажуть, голові сільської ради, депутатам, що вони, ну, добилися того, що ви бачите самі, відкриття роздягалок стадіону. Дякуємо їм.
Через два тижні у Солонці планують відкрити спортивний майданчик зі штучним покриттям. І це все про футбол у сьогоднішньому випуску програми «Пас». Зустрінемось наступного понеділка о цій же порі. Шануйтеся!